Вітаю вас на нашому сайті AXIOMPLUS. Сьогодні ми вам покажемо, як легко та швидко підібрати ідеальну електричну фурнітуру за допомогою нашого онлайн-конфігуратора. Забудьте про довгі пошуки та складні каталоги. Отже, давайте почнемо. Для вашої зручності на даній сторінці ми підібрали найкращі та найсучасніші, на нашу думку, бренди та їх серії, а також розмістили посилання на зручний конфігуратор, який допоможе вам скласти специфікацію. Якщо ви не обрали електрофурнітуру, давайте подивимось у нас. На даній сторінці розміщені такі бренди, як Jung, Dira, Schneider, Bticino, A B B, Legrand, Hager, Berker, Ajax та їх сучасні колекції. Уявімо, що нам потрібні розетки для нашої вітальні. Візьмемо, до прикладу, бренд Jung. Натискаємо мишкою на фотографії з трьох позицій, димер, вимикач і розетка. Потрапляємо на сторінку з загальним описом бренду, фото з переліком серій даного бренду та відеоінструкцію застосунку від бренду, з допомогою якого можна більш візуально обрати розетки-вимикачі під ваш дизайн квартири, офісу тощо. Далі натискаємо на серію, яку ви обрали, до прикладу ел ес нуль. Тут бачимо короткий опис серії, кольори серії, каталог пі ді еф, відеоінструкцію для правильного монтажу. З цієї сторінки ми можемо потрапити в загальний каталог сайту або конкретно в конфігуратор, за допомогою якого ми будемо створювати специфікацію по обраній серії відповідно заздалегідь порахованого вами або вашим електриком списку, тобто кількості розеток і вимикачів для вашого об'єкту. Спочатку обираємо колір рамки, наприклад, алюміній. Далі колір накладки, наприклад, сталь. Взагалі, якщо дивитись на розетку, вимикач або димер, то вони складаються механізмою накладки, рамки та в деяких серіях супорта або адаптивної рамки. Після того, як ми визначились з брендом, серією, матеріалом, кольором рамки і накладки, обираємо механізми, які потрібно, і рамки різних постів. До прикладу, нам потрібно вимикач одноклавішний. Ставимо галочку навпроти даного механізму. Вказуємо кількість, наприклад, два. Добавляємо через плюс або ж одразу прописуємо цифру два. Також нам необхідна одна розетка. Ставимо галочку і беремо, до прикладу, рамку на три поста. Бачимо, що крім рамки, нижче з'явилось додаткове вікно з адаптивною рамкою. Адаптивна рамка є тільки в цій серії, тому вона винесена окремо. Це специфіка монтажу даної серії. Тут ми можемо також бачити, що, до, що можемо додати три і нуль міліметрів. Обираємо нуль.
Дана адаптивна рамка підтягується автоматично відповідно до звичайної рамки, відносно їхньої кількості постів і самої кількості рамок. Ставимо галочку. Якщо нам потрібно вимикач кольору сталь, а розетка, до прикладу, хром, ми можемо вже в самій специфікації додатково обрати колір розетки ось тут. Вибираємо колір хром. Зверніть увагу, конфігуратор рахує також кількість механізмів і загальну кількість постів в рамках. Якщо вони не співпадають, наприклад, механізмів більше, то цифри будуть світитися червоним кольором. В такому випадку потрібно перерахувати специфікацію ще раз, так як після монтажу всієї електрофурнітури один із механізмів буде без рамки. Якщо ж кількість постів в рамках і механізмів пораховано правильно, то цифри будуть світитися зеленим кольором. Також в конфігураторі можна прописати декілька об'єктів, наприклад, вітальня, ванна, кухня, в яких кошторис буде пораховано по кожному об'єкту окремо. Так і загальна сума всіх об'єктів. Прописуємо, наприклад, вітальня. Натискаємо «Додати в кошик». Щоб потрапити назад в специфікацію, натискаємо в верхньому правому куті хрестик. Якщо ми хочемо порахувати електрофурнітуру для вітальні з іншим брендом, серією або кольором, просто натискаємо зверху популярні серії відомих брендів. Вибираємо, наприклад, бренд Schneider, серію Merten System M. Якщо ми впевнені в даній серії, ми можемо одразу попасти в конфігуратор, нажавши на ось цей значок. Це коли ви вже точно знаєте, який бренд, серію, матеріал і колір ви хочете. Зверніть увагу, специфікація по кількості рамок, розеток і вимикачів зберігається в тій же кількості, а от кольори вже потрібно обирати заново. Бачимо, що в цій серії є також підсерії. Обираємо, до прикладу, M-Plan. Колір рамки алюміній, колір накладки алюміній. І отримаємо вже готову специфікацію, але пораховано в іншому бренді, серії і кольору. Називаємо її Вітальня два і додаємо в кошик. Ми бачимо, специфікація під назвою Вітальна коштує дев'ятнадцять тисяч чотириста сім гривень. Вітальна два коштує дві тисячі триста шістдесят гривень шістдесят копійок. Різниця між ними не тільки в ціні, а й в матеріалі, з якого зроблена дана електрофурнітура та способу монтажу. В кошику ми можемо видалити або збільшити кількість позицій.
Також можна видалити одну або дві специфікації. Якщо ми повертаємося до підбору і нам потрібно обнулити повністю специфікацію, нам потрібно поставити і відключити галочку в верхньому лівому куті конфігуратора, і ми бачимо, що специфікація повністю обнулилась і буде готова до нового набору електрофурнітури. Ось так просто та швидко ви можете підібрати необхідну електричну фурнітуру за допомогою нашого конфігуратора. Це зручно, наочно та економить ваш час. Спробуйте наш конфігуратор прямо зараз. Якщо у вас виникають якісь питання, ви завжди можете зв'язатися з нами за телефоном або електронною поштою. Дякуємо за перегляд, до нових зустрічей!